Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. У молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасну неділю, благословенний час і нове послання. Сьогодні спеціально чекав допізна, щоб отримати нове послання, яке 25 жовтня нам далось 25-го року. Дорогі діти, Всевишній у своїй доброті дає мене вам, щоб я вела вас дорогою миру. Багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дітоньки, моліться і любіть, створюйте молитовні групи, щоб заохочувати один одного до добра. Я з вами і молюся за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо прекрасне послання на цей місяць, де Марія говорить, багато вже відгукнулись і моляться. Маю надію, що це ми. Вітаю вас сердечно. Бо знаю, що багато хто вже є в молитовних групах, та, створили молитовні групи. І це ті, які відгукуються, так? Каже Марія, ще є багато, ну тут так створінь переклали, ну не знаю, чи створінь, але це інших людей, так? Творінь Божих. Не мають миру та не пізнали Бога любові. Але у нас таке, що я можу вже бути в групі молитовній, а не маю миру і не пізнав Бога любові, так? Тому, власне, треба знову ж таки повертатися назад і дивитися, чи я знайшов мир, чи я сьогодні в мирі перебуваю, чи я пізнав Бога, який дає мені мир, чи моя молитва дає мені мир. Бо я можу бути в групах, молитися зранку до ночі, а не мати миру, не пізнати Бога любові. На жаль, таке, на жаль, і таке можливо. Тому, дитинко, молись і люби, каже Марія. Дитинко, молись і люби. Далі, продовжуй, продовжуй шукати, так? Якщо ти вже пізнав цей мир, знайшов цей мир, пізнав Бога любові, тому далі, далі, молись, люби і створюй молитовні групи. Долучайся до молитовних груп, щоб заохочувати один одного до добра, щоб заохочували. Тобто молитовні групи – це не означає, що тільки група на молитву, та, на вервицю зібратись, але ще й групи, де можна поговорити, порозмовляти, поспілкуватися, де можна побути разом, де можна позаохочувати, попідбадьорювати один одного, так, на різних спільнотах. Для того ми і збираємось, щоб заохочувати один одного.
Я з тобою, каже Марія, і молюся за твоє навернення. І це благодать, яка є. Марія, уявіть собі, Марія приходить з неба і каже: я з тобою і молюся за твоє навернення. То що ще може перешкоджати твоєму і моєму наверненню? Тому молимось, навертаємось, далі в мирі перебуваємо і в праці на Царство Боже. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.